Вітання, дорога церква, слава Ісусу Христу, всім, хто дивиться зараз цю онлайн-трансляцію, та хто буде дивитися це відеозаписі. Нехай Господь просто рясно благословить кожного з вас, відкриває серця, відкриває розума для того слова, яке ми будемо чути на цьому літньому пості. І тема цього поста, цього літнього поста, це як втримати фокус на Ісусі Христі під час війни. Як втримати фокус на Ісусі Христі? У мене особисто немає якоїсь для вас заготовки такої, чи якогось ідеального правила. От. Але я поділюся тими думками, які я підготував, і я думаю, що багато з вас про це вже чули. Можливо, ми нагадаємо, обновимося, і десь в чомусь ви можете погодитись, в чомусь можете не погодитись. Це ваше особисте право. От, все треба перевіряти, все треба вникати і все треба досліджувати. Тому всім нам миру, благословінь і продовжуємо. Починаємо. Фокус на Христі. Один з моментів, який я от підмітив, готуючись до цієї теми, це, щоб тримати фокус на Христі, потрібно навчитись помічати, співпереживати і допомагати іншим. Це один з моментів. Та? От просто от вчора, гуляючи своєю маленькою донечкою Вірсавією, спостерігаючи за людьми, дуже люблю так сісти і просто спостерігати за людьми. І я зрозумів один такий момент, що якщо в нас є відкрите серце, відкритий розум, і ми вміємо помічати, співчувати і допомагати іншим, це вже один з моментів, що допоможе нам втримати фокус на Христі. От. Це один момент. Також дуже цікавий є такий досвід, можливо, ви чули, читали, Віктор Франк. От, і Віктор Франк такий психолог, психотерапевт, в якого була така життєва історія, де він, ну, життєвий досвід, де він, ну, по своєму бажанню чи не по своєму бажанню, це вже, ну, можна досліджувати, але він був в концтаборі, та, і він вижив. Та, він вижив, тому що багато людей, які, перебуваючи в концтаборі, вони все ж таки не вижили там, та, вони загинули, там, померли.
От. А він один з тих, хто вижив, і він написав книги, він також цією історією свого життя він ділився з іншими людьми, та, в своїх книгах. <clears throat> І одним з головних чинників, що допомогло Віктору Франку вижити в концтаборі, було його внутрішнє переконання і мотивація знайти сенс. От, і на цьому я хочу зупинитись. Та? Навіть під час сьогодення, під час війни, під час, можливо, якихось жахливих і страшних речей, які відбуваються навколо нас, нам важливо знайти внутрішні переконання і мотивацію знайти сенс. Та? І так само, щоб втримати фокус на Ісусі Христі, нам потрібно також знайти сенс. Сенс. От. У цій непростому часі, та, сьогодення. От. Десь на прикладі Віктора Франка ми можемо також собі взяти оцю модель його життя, якогось періоду життя в концтаборі. Він усвідомив, що далі так зачитаю. Він усвідомив, що незважаючи на надзвичайну жорстокість навколо, людина може знайти сенс життя, шукаючи мету і цілі і навіть в найскладніших умовах. Означає, що що би не відбувалося навколо з нас, ми можемо все ж таки тримати фокус на головному. І якщо ми говоримо сьогодні про тему, як втримати фокус на Ісусі Христі, це втримати фокус на Христі. Як втримати фокус? Ну, декілька таких порад чи підказок, я думаю, кожен з вас десь з цим знайомим, але давайте собі ще раз просто нагадаємо і візьмемо на озброєння. Та? Візьмемо на озброєння. Ну, наприклад, тримати фокус і зосередженість може бути, ну, непростим і важким завданням. Але ми можемо собі що зробити? Створити якийсь план, там, почерговий, поступовий план, як ми будемо рухатися з Христом. Та? Ну, наприклад, там, створити перше собі якесь оптимальне, ідеальне, унікальне, хороше середовище, де ми будемо наповнюватись духовною частиною свого життя. Та? Це може бути церква, це може бути домашня група, це може бути онлайн-група, це може бути онлайн-молитва і так далі, так далі, так далі. Там, де, тобто створити собі те середовище або піти в те середовище, де мені, вам будуть допомагати, сприяти, тримати той фокус, який ви хочете в своєму житті. Наступне. Ну, це як Це як мінімум та знайти собі час усамітнення, можна по-різному це назвати, медитація, та, де ви будете читати слово, де ви будете там слухати проповідь, де ви будете вникати в слово, де ви будете молитись, де ви будете просто розмишляти, де ви будете слухати прославлення, де ви просто будете десь приділяти якусь певну частину свого часу своєму духовному, своїй духовній людині. От, це другий пункт. Та? І третє. Також важливо собі поставити якісь пріоритети та що для вас важливо. Якщо для вас важливо духовне життя та, і життя, яке з Христом, ви це поставите в пріоритеті. Якщо ні, ви не поставите це в пріоритеті. І тут вже вибір кожного, і скільки часу цьому приділяти, також ваш вибір. От. Також зосередженість є навичкою, яку можна розвивати. Та? Тобто втримати фокус на Христі – це навичка, яку можна розвивати. Тут немає якогось такого рівного. Та? От сьогодні я тримаю фокус на Христі, я супер віруючий християнин, та? І це буде на все життя. Ну, я вас розчарую, та? Можливо, для когось це не новина, ну, не буде сьогодні так, як вчора. І завтра так не буде, як сьогодні. Тому навіть якщо ви сьогодні чуєтесь в повній духовній силі, в повному Божому озброєнні, це не означає, що мені чи вам можна розслабитись. Звичайно, що ні. Та? Тому що в Біблії є таке місце писання: бодрствуйте, та? Бодрствуйте. Та? Тобто ми постійно повинні бути активні. От, і не може бути, знаєте, такого зафіксував. Сьогодні в мене фокус на Христі 101%, і я цей стан зафіксував. Ми можемо запам'ятати цей стан. Ми можемо десь запам'ятати, розуміти, який це стан, і можемо його підтримувати, та, або обновлювати, відновлювати, десь в такому плані. От. Ну, звичайно, регулярна молитва, в кожного вона по-своєму. Хтось може, прогулюючись вулицею, розмишляти, і це для нього молитва. Хтось може ходатайствувати на інших язиках там годину, дві, три, це для нього молитва. Хтось може просто почитати слово, і це для нього молитва. Хтось може поспілкуватися з іншою людиною, та, і це може бути його молитвою. Але Але це важливо, щоб було. Та? В якій вже формі і як це буде відбуватися, я думаю, це індивідуально. Ви повинні, ну, не повинні, вибачайте, не повинні, але кожен з нас вибирає чи вимальовує цю модель відносин з Христом сам. Сам, сам, сам. Ну, я не можу дати вам якогось ідеального правила і як рухатися. От робіть так, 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 і буде вам щастя. Ну, на жаль, так не відбувається, тому що кожен з нас проходить свій шлях. У нас є загальні там якісь правила, загальні розуміння, у нас є Біблія, у нас є багато чого, але шлях кожен проходить сам. І декілька місць писань, якими я би хотів з вами також поділитися, про як втримати фокус на Ісусі Христі. І перше місце писання, так, де це я? Це буде перше до Коринтян 2:9. Перше Коринтян, 2 глава, 9 вірш. І тут пише так: але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. Це може бути ще однією мотивацією, ще одним сенсом не втрачати фокус на Христі. Та? Як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серці людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. От. Але з цього місця писання виходить інше місце писання. Та? Хто любить його? Як взагалі любити Бога? Та? Як можна любити Бога? От ми йдемо тоді далі до іншого місця писання. І це місце писання буде Матвія 22 глава, 36-40 вірш. І тут пише так: «Учителю», учні дають запитання Ісусу, «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Окей. Як полюбити нам Бога? В першу чергу нам потрібно полюбити ближнього. А як полюбити ближнього? В першу чергу нам потрібно полюбити самого себе. Тобто, полюбивши себе, ми можемо полюбити ближнього, і ми можемо тоді полюбити Бога. І тоді, коли ми вже полюбимо Бога, ми можемо десь на ньому, на Христі мати фокус. Ми розуміти, пам'ятати цей стан, розуміти цей стан. Амінь, амінь. Якщо в когось будуть якісь там запитання чи, можливо, коментар, ви можете залишити це внизу в повідомленнях.
І хочу ще раз, хочу далі повернутися до Віктора Франка. Та в нього він написав таку книгу «Людина у пошуку сенсу». І щоб втримати фокус, в нашому житті також повинен бути сенс життя. От. Коли в нас немає сенсу, нам нічого не допомагає. Та? Ми просто пливемо по течії, нам нічого не потрібно, до всього апатія. Тому в нашому житті має бути сенс. І що Віктору Франку допомогло вижити в концтаборі, та? Це те, що Франк розвивав свою внутрішню силу, ментальну стійкість і волю до життя. Він також відзначав важливість спілкування з іншими ув'язненими і підтримки один одного. Тобто, він також відзначав важливість спілкування з іншими ув'язненими і підтримки один одного. Як туди ті люди вже попали, це вже питання інше. Та? По закону, по справедливості, не по справедливості був такий час, і багато людей попадали в концтабора. Згрішили вони, зробили якусь там, порушили закони, ну, ми цього не знаємо. Та? Але вони там були, вони попали. Сам факт, що спілкування з людьми допомогло їм вижити. Спілкування один з одним і допомога один одному допомогло їм вижити. Це важливий такий пункт. І разом з співв'язненими вони підтримували надію та допомагали один одному вижити у жорстоких умовах. Так? Получається, що допомагаючи іншому, це дає мені сили допомогти собі. От. І це така якби взаємовигода. Та? Він-він, виграв-виграв. Допомагаючи іншому, ти допомагаєш собі. І це ще один такий, як правило, можливо, як урок, як підказка, як досвід, та? Що як втримати фокус на Христі, що допомагаючи іншому, ти допомагаєш собі. І в Біблії є таке місце Писання, де двоє-троє зібрано во ім'я моє, там я серед них. Та? Тобто, щоб втримати фокус, треба знайти ще хоча б одну людину, а краще ще дві, та? Щоб було у вас троє, четверо, п'ятеро. І тоді нам буде ще легше втримати фокус на Ісусі Христі. І ще одне місце Писання, та, яким я би хотів також поділитись, та, в контексті цього слова.
Це буде Івана 9 глава з першого вірша. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І спитали його учні, його, говорячи: «Учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився?» Ісус відповів: не згрішив ані він, ані батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. До чого це слово? Це в контексті сьогодні, що відбувається в нас в країні. У нас в країні відбувається війна, так? І можна десь там показувати пальцем, що він згрішив, він неправильно зробив, той неправильно зробив, той неправильно зробив. Чому це відбувається з нами? А українці грішні, так і вам треба. Знаєте, Бога зрозуміти важко, і його плани на нашу країну, напевне, є дуже великі. І от дуже захотілося поділитись оцим місцем писанням. Та? Тому, що ми не звинувачували один одного і хто в цьому винен в цій війні. От, є агресор, який напав на Україну, та? Який вбиває людей, який знущається, який робить просто жахливі речі в нашій країні, що не вміщається в здорову, тверезу голову людини. Та? Але це не означає, що от ми такі погані, і нас треба вбивати. Біблія пише, що це слово, я надіюсь, що воно буде актуальним саме в цю тему, та що Ісус відповів: не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж доки є день. Та? Тому, дорогі друзі, ні ви, ні я не можемо бути причиною цієї війни. Та? А можливо, в Бога є інші плани на нас, для нас, для нашої країни, щоб слава Божа з'явилася на нашій країні. Кожен з вас може по-різному це розуміти, по-різному сприймати, погоджуватись чи не погоджуватись. Але як в мене було побудження поділитися цим словом, я поділився. Висновки, рішення і що тим робити далі, це вже кожна особиста відповідальність. От. І трошки далі ще продовжуємо про Віктора Франка, та, тому що є з чим порівняти, і взяти його життєвий досвід. Тому що він нам все ж таки може десь в чомусь допомогти. І крім того, Франк використовував свої, він ще був психотерапевтом, він використовував свої психотерапевтичні знання, щоб допомогти собі та іншим ув'язненим зберегти свій психічний баланс у таких нелюдських умовах. Він навіть застосовував психологічну техніку, яку назвав логотерапія, що ми раніше перед тим говорили. Це підхід до психотерапії, який акцентує на пошуку сенсу у житті як центральній мотивації людини. Тобто, виходить, що важливо акцентувати увагу на пошуку сенсу. Та? І кожного дня в нас має бути сенс, для чого ми проснулись. Та? Для чого ми проснулись, для чого я живу, для чого мені це робити. Тобто в кожного з нас має бути сенс життя. І щоб втримати фокус на Христі, ну, така проста річ, якою я хочу також поділитись, це дія через надію. Та? Дія через надію. Дія через надію. І якщо у вас сьогодні немає взагалі надії, ви починаєте діяти. І тоді до вас прийде надія. Відчуття сенсу потрібно мати кожного дня і кожному з нас. І ще одне – це мудрі світлі думки. Та? Мудрі світлі думки, де їх брати, ну, я думаю, що кожен з нас має достатньо інструментів. І сьогодні інтернет, книги, інтернет, Біблія, ресурси, люди – це мега, мега простір, де можна наповнюватись мудрими і світлими думками. От, це те, що допоможе нам втримувати фокус на Христі. В цей день, в цей час, цей день непростий для України. Для України. От. Десь в цьому контексті, в тому напрямку, надіюсь, доніс свою думку та доніс те слово, яким я хотів поділитися з вами. Що з ним робити, це вже ви вирішуєте самі. От. Але я знаю точно, що якщо одна людина змогла вижити в надскладних умовах, на прикладі там Віктора Франка, і ми можемо пошукати, і таких історій, я думаю, що є дуже багато.
які дадуть нам мотивацію для життя, які дадуть нам сенс для життя під час цього непростого часу, воєнного часу. На цьому хочу завершити. Дякую Богу, що я все ж таки можу бути тут з вами, можу поділитись цим словом. Нехай Господь торкнеться кожного серця, кому десь відгукнулось це слово, десь стало близьким, хтось візьме собі на озброєння це слово, для когось це буде сенсом, для когось буде це мотивацією. Молюсь за вас, благословляю. І я знаю точно, що віруючому все діє на благо. Миру, благословінь і до наступних зустрічей.